Не одними хоєчками єдиними багата моя колекція. Це Шлюмбергера. Ось такий гарненький, варігатний варіант. Звичайні мені не дуже подобаються листочки, але їх беруть не за <laughs> ради листочків, а квіточок. Ну, а я хочу два в одному, і квіточки, і листочки, щоб мене рад. Так, це купувала я вже вкоріненим, ось таким одним сегментиком. Це сегментик. Оце вже наросло в мене. Це вкоріненим було. Тобто це сама земелька, я не чіпала нічого. Ось так воно і було. Маленький сегментик, невеличкий такий був, але все ж таки один. Ось. Отак вона дуже повільно чомусь оце росте. А ось цю я купувала зрізом. І тут сегмент такий був, ну, великий сегмент. Такий. Я все як потрібно підсушила, трошечки постояло воно у мене, малесенькі корінці з'явилися, так земельку трішечки на дно, щоб такі корінці, потім більше земельки припідняла, ще додала земельки. Ну, тобто, я читала, що корнева в них система не дуже велика, поверхнева, тобто земельки дуже багато їм не потрібно, повинні вони трошечки бути зволожені. Земелька така не сухенька, о, треба полити, здається, суховенька. Але от такий результат. Це була вкорінена один сегмент. І два сегмента, ось, ну, другий на підході. Це. І ось це чотири сегментика вже виросло. Тобто вона встигла в мене, тобто вона встигла в мене вкорінитися. Я вкорінювала перший раз. Виростити, роздвоїтися, чотири сегменти виростити. Тому я не знаю, хто як, але все ж таки мені більше подобається зрізами купувати, так як і хоєчки, і інші рослини. Ну, не всі, не всі. Є дуже важкі рослинки, які краще брати вкоріненими, тому що дуже маленький шанс на вкорінення. Є такі рослини, згодна з тим, що не всі потрібно брати. Але хоєчки, більшість хоєчок, особливо товстолисні, тонколисні, бажано брати вкорінені. Ну, не всі, але більшість. А от товстолисні, товсті такі стволики гарні, вони швидко вкорінюються, самі у вас можуть вкорінитися. Ось такі два Шлюмбергера. Я не спитала, до речі, вони зимові чи пасхальні, але було б цікаво побачити їхнє цвітіння. По ідеї повинні бути різні. Але побачимо. Ось такі у мене результати. Так, в стаканчиках, щоб я бачила корневу, але тут її майже не видно корневу. Ну, росте і добре. <laughs> Поки так. Далі побачимо. Майже не чіпаю, ось так це ради відео, ради вас принесла сюди показати. Так, бажано їх не чіпати, не, не носитися з ними туди-сюди, по всьому не бігати. Ось таке в мене гарненькі, майже білі. Що там листочок біленький, що тут біленький листочок, подивіться. Ну, дуже гарна і така цікава рослина.
Я знаю, як сезон, сезон у них зима, дуже багато різних варіантів, квітування, яке хоч в них, <laughs> дуже гарні є. В принципі, цікаві такі, але чомусь варігатні варіанти мені сподобалися найбільше. Побачимо, можливо, ще якісь візьму. Але поки два мені вистачить <laughs> в цьому році. Можливо, наступного, або побачимо, як сезон піде. Всі дівчата як повиставляють гарні квітування. Ось такі дві гарнюнькі у мене є. Так, читала, що якщо почнуть квітувати, випускати квіточки, їх не чіпати, не трогати, горщик не переставляти, не міняти місце, вже як пішло. Хай ростуть і квітують на одному місці. Так, дьоргати е, туди-сюди носитися з ними не варто. Я навіть ось не хотіла їх і брати, але все ж таки, думаю, вам покажу. Там, де вони стоять, мені незручно, там темненько буде для вас. Там показувати треба такі тоненькі, вони не дуже такі плотні. Ну, цікава така рослинка. Спостерігати теж цікаво так. Здавалося б, звідки воно виростає. <laughs> Така гарна. Тому в кого немає, беріть. Не примхлива мені, ну, поки мені здається, тобто не було такого, що щось відсушило, відпало. Чи, ну, це що вкорінена дуже довго росла. Не в чому це проблема, чому так, що ту, що я вкорінювала, і цю я отримала раніше вкорінену, а потім докупила зрізом. І зрізом як пішла, да, розмір е, сегменту різний, але такий, така різниця, дуже велика різниця. Тому, не знаю, дивіться, як, як краще, кому як. В принципі, і так, і так можна, просто довше чекати. Можливо, тут було з самого початку дуже багато ґрунту, як для мене. Як вкорінювати, вкорінювала я починала з майже отак от ґрунту було. Тобто, аби маленькі корінці відчули ґрунт, відчули живлення. І потім, як я побачила на дні корінці пішли по дну, я підсипала ґрунту ще, тобто так підняла <laughs> обережненько комочок з корінцем і підсипала на дно ще ґрунту. І так поступово збільшувала. Ось в мене наскільки ґрунту всього-навсього.
Тут спочатку вже от стільки було ґрунту, я вирішила, так як це для мене ще новенька була рослина, не чіпати вже як є від продавця, так і залишити цей ґрунт і цей об'єм. Можливо, так як більшість рослинкам треба відчути весь ґрунт, так, стіночки горщика відчути, і тоді піде ріст. Можливо, це так і спрацьовує з цими рослинками теж. Можливо, в цьому була причина, що треба було менше ґрунту мені все-таки, але не хотіла чіпати. Там е, чи та, дуже, дуже тоненькі, дуже такі ламкі корінці, яких не варто чіпати. Е, як пересаджувати рослинки теж треба обережно, тому що дуже травмуються корінці. Тому вже вирішила не чіпати, але от тому такий результат. Отже, це мої такі методи були вкорінення. Поступово збільшувати в стаканчику ґрунт, але ну, так і залишу, напевно, що як тут корінців так е, не видно, щоб вони там були по, по всьому горщику, щоб вони там прям зайняли весь стаканчик. Тому залишу, напевно, цей об'єм до весни. Ну, побачимо. Тут мій ґрунт універсальний, з перлітом. Ем, і, і все. Скоріше за все, все. Можливо, квітковий ще універсальний, плюс квітковий ґрунт змішала і перліт. Не пам'ятаю. Ну, скоріше за все, так, цей був ґрунт. А це від продавця. Навіть не знаю, що тут. Ну, на вигляд, непоганий. Непоганий ґрунтик. От, хоча це такі рослинки цікаві. Хотілося б побачити їхні квіточки. Ну, побачимо, як буде. Ой, як сонечко гарно засвітило. Побачимо, які будуть. Вже не чіпаю, пішли ростики, тому не буду чіпати ґрунт цей. Е, нехай так і сидить в цьому стаканчику вже до весни. Або побачимо. Ну, тут, напевно, теж не буду збільшувати об'єм. Мені здається, достатньо. Росте поки, а там далі побачимо. В цю опору хочу так перенести, щоб підтримувала. Хоча вони такі ампельні рослинки, вони так полюбляють спускати свої сегментики вниз. Їх зазвичай не підтримують, але хочу так підтримати, ну, на деякий час. Ось так от. Поки так буде.